Солов'їну долину. Ось так спускатися з гори. Цікаво, що там неабиякі вітри горішні. А тут затишок. Щас ось заглянемо, що тут висіялось. Зозуля барвінок посіяла. М-м-м. Барвінкова зозуля. О, які красоти. Щас наблизимось, подивимося, який же він. М-м, ось який перелив. Так, і багато. Не будемо його турбувати. Пройдемо туди ближче до солов'їв. Зозуля нам щедро літа дарує. Глід ось від буяни уже, так. Ну, будемо чекати тепер коралів глодових. Ще ось молоді. Ось там бачимо яблуня, клени, одиноко обійнялися маслини. М, дивно. Принизовий вітер пішов. Здавалося, що він там. Так, тут також захотів прийти і солов'їв послухати. Ну, якби не цей зелений шум, так була б. А ось бачимо, і козулька спала. От бачимо, яка природа гарно відроджується. Вибачай, що потурбували твій сон, але не зачепили. Так. Тут вона і не одна була, ми бачимо, і це добре. Значить, життя пульсує в очікуванні гарного літа. А воно ось напередодні. Травень уже добігає свого завершення. Хотілося сказати кінця. Ні. Ніколи травень не закінчується.
О, не зозуля власною персоною нам зовсім поталанила, так? Побачили зозулю, цю потаємну ключницю, яка і носить нам літа. Так добре. Ну а далі полюбуємося, послухаємо і будьмо зауважено присутніми в лоні природи.